Перед вами паста поліроль для кузова від бренду AXXIS. Ця паста створена на основі натурального воску карнауби та спеціалізованих полірувальних агентів. Продукт ідеально підходить для нанесення за допомогою полірувальної машинки, як ми це демонструємо у нашому відео. Діючи на молекулярному рівні, наночастинки із поліпшеним поверхневим проникненням забезпечують максимально щільне зчеплення зі старим лакофарбовим покриттям вашого автомобіля. Ця унікальна формула ефективно видаляє навіть мікроподряпини на кузові, повертаючи покриттю первинний вигляд і забезпечуючи неперевершені брудо- та водовідштовхувальні властивості. Віск карнауби, який входить до складу, гарантує довготривалу гладкість і стійкий глибокий блиск. Продукт особливо ефективний на темних та яскравих кольорових покриттях, оскільки містить спеціальний агент, що бореться з подряпинами. Паста формує на поверхні ультратонку захисну плівку. Ця плівка надійно захищає автомобіль від агресивного впливу навколишнього середовища, від солей, дорожніх реагентів, кислот, лугів і навіть від ультрафіолетового випромінювання. З цим поліролем ваш автомобіль збереже ідеальний вигляд на тривалий час. Не забудьте підписатися на канал «Перевірено особисто», щоб першими бачити наші огляди.